Парламенті сидить 50 чоловік, які кожен натискує по 5 кнопок. Один диригент, який диригує піаністами, там Чечетов такий є, махає туди-сюди, і люди побігли, 5 пультів натиснули, на піаніно зіграли, і це називається закон і законотворення. Коли жоден аргумент не сприймається, відкидається. Коли будь-яка акція, пропозиція, думка опозиції вважається заздалегідь неправильною. Коли люди нічого не можуть довести ні в судах, ні протестами. Коли влада відгороджується парканами, пам'ятаєте, чорнобильцям, афганцям, ветеранам, дітям війни скасували пенсії, вони пішли на штурм Верховної Ради. Там вся більшість потікала, до речі, на наступний день почав паркан з'являтися з гостряками такими. Питаємо ми, а хто паркан ставить? Литвин каже, не я. Каже Попов, міський той, київський голова. Ідемо до Попова, хто паркан ставить? Попов каже, не я, а хто? Литвин. І тако ходимо туди-сюди. Почали зрізати, так він нічий, питаємо? Нічий. Почали зрізати, взяли автоген, зрізали 5 секцій. Нічий же. Міліція стоїть, нічого не робить. Думаємо, ну, значить, точно нічий. Проходить ніч, зранку йдемо на роботу, 5 секцій стоять, і вже стає Беркут біля них стоїть. Значить, чий же? Але яка нам різниця чий? Влади? Влада відгороджується від людей. Тому що легко взяти і забрати пенсії, які по закону людям належаться. Через